Всім доброго! Вітаю вас на своєму каналі ЗлЮка і Ко. Бажаю всім всього найкращого. Шановні мої підписники, дорогі гості, заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Не соромтеся. Зараз невеличкий огляд новиночок, бо довго вони чекали, ці лялечки, на свою подорож до мене, бо були заброньовані і, ну, дівчатка, у яких я їх забронювала, ну, чекали довго, майже 2 тижні, тому що в моїй сім'ї сталася трагічна ситуація, і дівчатка розуміли, що це фінансові затрати і все. І я теж не відмовлялася від замовлення, тому що, ну, теж якби непорядно відмовлятися, бо, ну, і так уже були тиждень на броні, а тут іще така ситуація. Тому ми якось порозумілися одне з одним, і дівчатка зачекали, ну, я знайшла вихід з ситуації, дещо там продала із своїх, наприклад, ось я колись робила таке намисто, повітряні такі кольє, були один період, вони були дуже-дуже популярні, ну, десь ще років 2 тому. Ну, до повномасштабного вторгнення у нас це все і робилося, і купувалося, і замовлень було багато. Ну, зараз поки що це все призупинилося, ну, тому що, ну, така ситуація в людей, і коштів зайвих немає, ну, і якось, може, ще і в тих, хто це виробляє, немає дуже і натхнення. Ну, от у мене ще залишилося із того, що я раніше робила, одне, не знаю, можливо, залишу собі. А одне таке схоже, тільки з каменем, з натуральним ще, з тигровим оком, з колами тигрового ока і плюс бісер, я нещодавно продала своїй коліжанці, то от трішечки і на ляльки собі вторгувала. Ну, так що якось вирішила ці питання, але лялечок викупила. Ну, ось я вже співпрацюю не перший раз із пані Фадєєвою Ірою. Вона з міста Кропивницький, вона є і своя група у Вайбері. Ми зараз з нею через Вайбер співпрацюємо. Те, що мені подобається, я бронюю, і так якось ми і, так би мовити, комунікуємо. І от я Побачила у неї от таку лялечку. Ну, це сама перша була лялечка, коли вона виставляла свій товар на огляд у Viber. Це будуарна бюстова лялька фірми Янус Ностальжі, Германія, Єлизавета Баварська. Ну, її ще називали принцеса Сісі. Така в неї була ще назва. Ну, ось така шикарна пані. Дівчинкою її аж ніяк неможливо назвати, тому що це дійсно, дійсно доросла така леді. І, ну, чогось вона мені запала в душу. Бачите, дорослий вираз обличчя, не дитячий, а ось така жіночна в неї будова обличчя, ну, дорослої, дорослої жінки. Сережки має ось такі чудові. Ну, не буду я її, можливо, трішечки перечешу, але чіпати взагалі волосся дуже не буду, бо тут воно вкладено, вкладено, ну, просто, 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 просто чудово. Ось така пані. Ну, коли я знімаю цю болірошку, що я бачу? Бачу так ось виставлені ручки. Так, вона бюстова. Тут у неї, ну, все теж на липучці. Бюстова лялечка. Ну, видно, що вже вона в колекції була не один рік. Ну, ось так зроблено тут поролончиком. І поролон уже такий застарілий. Ну, тобто, як ото, як так би мовити, лялечка уже не нова, але цікава тим, що дійсно вона мені чомусь так, я вирішила її придбати, бо в мене, ну, в основному в моїй колекції всі ляльки з дитячим виразом обличчя, а от дорослу леді мені захотілося придбати в свою колекцію. Як я вже говорила там раніше, що мені цікаві типажі. Тобто, якщо лялька в якомусь різному, не вже одяг різний, але вони схожі між собою обличчями, то, ну, це вже мені не цікаво, якщо в мене така лялька схожа, подібна є. Ну, ось вона така. Цікава пані. Так.
Відставлю сюди. Далі ще теж от таке придбання у мене теж від Іри. Теж така дівчинка. Ну, тут на обличчі так вона ніби і підліток уже такий, бачите? Уже не можна сказати, що дуже дитина, дуже дитяче обличчя. А ось, ну, такого підліткового віку дівчинка. Теж такої в мене не було. Такого типу обличчя зовсім така, ну, от на обличчі, ну, точно, в мене такої немає. Обличчя цікаве. Такий продовгувастий овальна будова обличчя. І така вона, ну, чимсь така незвична мені. І ще одна пані, теж леді. Бачите, такого вона дорослого складу уже. Ну, це тут молода дівчина теж. Молода дівчина, але такого шляхетного статусу, шляхетного вигляду. Така мантушечка у неї видно. <clears throat> Теж все тут гарно. Лялечки взуті, немає підошвок, ну, то все буде вирішуватися вже мною. Так. Одяг, звісно, буде пратися і все буде переводитися до ладу, тому що є деякі сторонні запахи, і потрібно чистити і обличчя, і частини тіла. Ну, це що до цього замовлення. Тут їх було у мене три. І слідуюча посилочка від Буджеї Єлени. Вона так себе написала, Єлена, то я так і читаю. Із Одеси. Ну, тут окремим лотом йшли три ось такі малесенькі лялечки. Я їх і замовляла з підставочками. Підставочки входили в ціну.
Я їх можу зняти. Ну, ось такі звичайні підставки для ляльок. Так, лялечки Мелані. Ну, будемо дивитися, чи це від неї ця бірочка, чи ні. Так, клейм немає, ніяких немає маркувань. Ну, але вони малесенькі, і вони, ну, я вам так одразу і не скажу, яка їхня довжина. Ну, десь, можливо, сантиметрів 25, десь так. Десь такого вони зросту. Але маленькі. Маленькі, і те, що мене радує, що вони якраз помістяться на ті мої полички, які я придбала, бо я вже трішечки аж засмутилася, тому що там лялька вище, ніж 32 см, 30-32 не стане на ту поличку. А ці малюточки якраз туди постають і будуть дуже гарно. Так, всі три лялечки з гарними зачісками, гарне у них волосся, на обличчях вони різні, різні типажі. Це блондиночка така, більш такого провінційного одягу у неї стилю. Потрібно прати все, тому що трішечки одяг, ну, звісно, що зістарений часом і забрудненнями. Так, ну ось ця блондиночка. А вони всі однакового зросту. Ця навіть світленька найнижче. Але всі вони мають підставочки, і я їх чудово виставлю на поличку. Ну, ось так. І це три було маленьких лялечки, вони йшли окремим лотом. І ще у неї я купила ось таку ляльку. Вона дуже велика. Теж вона йшла з підставкою. Підставка ось яка шикарна. Не, так, вона дерев'яна. Ну і тут ось така є тримач такий спеціально до цієї ляльки.
Ну, ось так, я таких підставок ще й не бачила. Ну, буде ще в мене тепер і така. Але вона, я вам скажу, ну, велика. Велика лялечка. Ось, ось, ось так, щоб її було видно на весь зріст. Ну, я вам не... Якщо порівнювати з цією, то ця ось такого зросту, а ця вдвічі більше. Ну, сантиметрів, я вам скажу, 55 вона є. Якщо когось буде цікавити, я виміряю її точно, але вона велика і теж така, бачите, панянка. Мені взагалі вона така якась венеціанка, ніби таке обличчя в неї. Схожа вона на венеціаночку мені. Ну, ось так. Є у неї тут така сумочка. Ну, плаття, верніше, сукня нагадує мені чимось таке щось до гобелену, до гобеленової тканини. Ну, теж буде десь пратися. Мені Єлена говорила, що вона нова, новісінька, була в коробці, ніхто нею не грався, не бавився. Ну, але видно, що сліди залежності є і є, треба її прати. З локонами все чудово, але капелюх приклеєний, приклеєний намертво. Це мені подобається те, що, ну, як вони... О, ні! Капелюх знявся на диво. На диво супер. Це ось вона без капелюха. То добре. Бо я страшно не люблю, коли приклеюють капелюхи до жахливого стану тоді лялька доведена. Ну, ось вона така, тут у нас фатінчик. Тіло у неї, якщо когось цікавить, ось таке звичайнісіньке. Взагалі, навіть, я б сказала, вона безформенна. Така собі просто плоска лялька. Але за рахунок цього наряду аофіта вона виглядить так велично. Ну, це ще одна буде в мене велика лялька. Це у мене велика Адель.
Цікаво її порівняти з Аделькою. Хто вищий? Аделька трішечки нижче. Трішечки нижче. Аделька буквально там на сантиметр, але майже однакового зросту. Так. Ну, по ляльках наразі все. Далі буде видно, як воно там складеться у мене. Але колекція вже зібрана, в принципі, для моєї майстерні і для мого, так би мовити, натхнення, я відчуваю, що вже буде достатньо. Ну і ще раз про тканини із секонду. Ось я їх приготувала і не можу вам їх не показати. Це були перший раз я вам показувала тканини, а це я зайшла, ну, буквально на другий день і вибрала залишки. Подивіться, ось теж щодо того батіку, що я вам показувала тоді. Попереднє відео можете подивитися. А ось відтінки синього, взагалі, бачите, однакова плямистість, однакові розводи, але різний відтінок. Ну і колір, ну, відтінки, різні відтінки одного кольору. Ну, ось, можна комбінувати, можна щось вже і працювати. Зелений, щодо зеленого, тут ось, якщо ближче, то я покажу зелені кольори. Швиденько зараз. Ну, це тут все хочеться мені зайнятися квілтом. Ніяк не можу поставити лапки і спробувати на своїй машині. Ну, ось тут, можливо, так краще буде гортати. Якщо я так по кольорах швиденько розкинула. Сині, блакитні відтінки. Ну, тут ось буквально, я ж кажу, однакові, просто вже різні відтінки, але однакового кольору. Бери тільки і чи то небо, чи вода, чи дерева. Ось, будь ласка, Тут наскільки ось уже готове, дивіться, зелене поле із якимись квітами, тільки сюди ще щось нашивається. Ну, хто по квілту спеціалізується, то бачить, тут шикарні вже малюються, уява малює шикарні картини. Ось дві тканини компаньйони теж. Так, воно зелень, дивіться, буквально все однакове. Артикул один, гатунок один, але різні відтінки зеленого кольору. Ну і, можливо, колись буду робити зиму квілтову, то ось які білі тканини, але на них такі нанесені тоненький такий принт, напилення таке. Тут ось взагалі сніжинки. Ну, це такі троянди на такому молочному фоні. Ну, ось такі тканини. Я вже не пам'ятаю, скільки вони мені обійшлися, але, ну, я не пам'ятаю, ну, звісно, що дешевше, ніж би так би я набирала, та і такими шматочками ніхто б, мабуть, би і не продав в ательє, вибачте, в тканинних магазинах. Ну, це все поки що я хотіла вам показати, такий коротесенький огляд, таке невеличке асорті і по ляльках, і по тканинах. Ну, наразі все. Все буде Україна. Всім спокою і миру.